Краса навколо нас. Ну, ви помітили? Ви це помітили?
На даний час життя це не відкладати на
На потім.
завтра, да, на потім те, що ти хочеш зробити зараз. Типу, тому що вже може не бути того часу.
Ну так, життя — це найцінніший скарб, скажімо. Хочеться цінувати кожну хвилину, особливо зараз українці це точно відчули. Цінуємо кожну хвилину, радіємо кожній хвилині. Ну, але, звичайно, що поки що ми трошки на паузі. Чекаємо.
Так.
Чекаємо перемоги і будемо ще більше цінувати життя.
Дівчата, дивіться, які вони неймовірні. Це Яна, це Інна. Хочу вам сказати теж щось від себе. Гарного життя, хай люблять. Це вам, Яна, тримайте.
Боже, як приємно! Дуже дякую.
Інна, і думаєте, і вам теж буде.
Супер!
Гарного життя, хай люблять.
Боже, дякую.
Дуже дякую.